Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі двісті сімдесят восьмий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить два мільйони триста дев'яносто тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. дев'ять, двадцять шість, дев'ятнадцять, один, вісімнадцять. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч двісті десятий розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер чотири. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят два, тридцять, двадцять чотири, вісімнадцять, п'ятдесят три, двадцять шість, двадцять вісім, шістдесят, сорок, п'ятдесят п'ять, двадцять два, двадцять дев'ять, сімдесят один, одинадцять, двадцять сім, сорок вісім, п'ятдесят два, чотирнадцять, тридцять дев'ять, тридцять сім. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі сім тисяч шістдесят третій розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
сім, шість, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. сім, шість, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!